Ворожі сили намагаються продовжити ескалацію конфлікту на Донбасі. Про це заявили в штабі А Т О. За їхньою інформацією, про це свідчить застосування важкого озброєння на всіх основних ділянках фронту. Найгарячіше напередодні було на Маріупольському напрямку. Неподалік села Чермалик бойовики вдарили по позиціях наших військ з мінометів.
На Донецькому напрямку знову активізувалися бойові дії в районі аеропорту. Противник має серйозну вогневу підтримку і активно використовує стодвадцятиміліметрові міномети та стоп'ятдесятидвохміліметрові гармати, що підлягають відведенню відповідно до мінських домовленостей.
Не стихають гармати терористів і на західних околицях Горлівки, зокрема біля Лозового та під Світлодарськом. На Луганському ж напрямку напередодні відбулася перестрілка між нашими військовими та противником біля Троїцького. Бій тривав майже дві години. Російські бандити використовували Б М П, зенітну установку та стрілецьку зброю. А поблизу Попасної і Золотого ворог вдарив з танків і мінометів.
Крім цього, на околиці Попасної на фугасі підірвався автомобіль з військовослужбовцями Національної гвардії та трьома волонтерами, внаслідок чого два волонтери, офіцери, солдат Національної гвардії загинули, ще один волонтер важко поранений.
На Луганщині бойові дії різко посилились. Про це повідомив керівник військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. Окрім учорашніх обстрілів, бойовики сьогодні зранку накрили вогнем околиці села Катеринівка поблизу Золотого. Десять мін вибухнули на ділянці, через яку шахтарі ходять на роботу. Цією ж дорогою сьогодні мали проходити діти в школу. Завдяки щасливому збігу обставин ніхто не загинув і не постраждав.